Так, хлопці, плуг зібрав, настроїв, приварив, як завжди, щоб зрізало землю, яка набивається на колесо. Не знаю, чому вони зразу цього не приварюють. Пластина 5 мм і 5 см широка. Загострив, приварив. Значить, всі з'єднання болтове, все повністю позмащував. Змастив тут. Болти, щоб вони всередині в рамі не ржавіли. Так само нігролом змастив, закрутив. Перетягнув, все супер. П'ятку я вже відкрутив, вона не потрібна. Плуг без неї дуже швидко заходить в землю. З нею він, так, знаєте, метрів 3, а тоді заглибляється. І, значить, зараз ще оце знімлю. Ту всю історію непотрібну. Передивіться. Ось така штука, змивка старої фарби. Наношу легесенько шпателем. Все повністю знімається. Два-три рази нанесли. Там вся фарба тут. І потім розчинником 647 змили, і у вас голий метал. Все. Далі, що я роблю з плугом? Знизу, болгаркою, знизу я легесенько підточую, щоб не було отаких тупих країв. Але знизу. Підточую все. Тоді плуг орає чудесно. Ось так. Як бачите, корпуса вивернуті досить добре. Ось. Якось так. Ось так воно постояло 5 хвилин. Ми нанесли ту змивку. І шпателем так от здираємо його. Дуже легко стягується. І вже починається от голий метал видно. Все. Стягнули. Потім беремо тряпку і можна так само нанести змивки і тряпкою потерти, або розчинником. Дивіться, готовий результат. Дивіться, голий метал, гладесенький, капець. Так само тут. Ще чуть-чуть треба потерти. А тут взагалі, дивіться, відвал який. Голий, голий метал. Не треба ніякої болгарки, камнем нічого дерти. Гладесенько виходить, супер. Ось. Користуйтесь. Так, ну і готовий результат. Дивіться, як гарно. Тут знизу я підточив трошки. Так само дивіться на цей відвал.
Новий гарний метал. І такий гладенький, капець. Так, далі. Зробив такий лайфхак, як говориться, удосконалив. Японці не додумались. Перечіпаємо навісне. Раз. Вставили друге навісне. Все. І не загубимо тих шплінтів. Дивіться, бачите? Тут просто просверлив. І ось такий, значить, болтик, гайка, все. Так, ну і саме головне, допоміжне світло поставив. Ось такі галогенки Hella. Ось. Дуже сильні, мощні. До речі, вся проводка зверху, от там зверху, де магнітофон і оце управління пічки, вся проводка є. А ну, включай, Миколай. Дивіться. Світять капітально просто. Ставте лайки, підписуйтесь і бувайте здорові!